Зараз, коли ажіотаж навколо SpaceX Starship трохи вщух і продовжується підготовка до наступного тестового пуску, все частіше починають виникати не стільки технічні питання на кшталт модернізації стартового комплексу і чергових доопрацювань ракети-носія, скільки пов'язані з глобальними перспективами цього проекту. Головне питання – чи буде якийсь реальний попит на Starship найближчим часом? Відповідь саме на нього спробував знайти наш автор Павло Скобленко. Я ж, Павло Поцелуєв, озвучив та змонтував для вас його думки та висновки. Нагадаю, що ви знаходитесь на будівельному майданчику Альфа Центавра, не смію забирати більше вашого часу, переходимо до теми обговорення. Навіщо взагалі потрібен Starship?
One small step for man, one giant leap for mankind.
Давайте пригадаємо, на початковій стадії передбачалося, що Starship буде виводити до 100-150 тонн вантажу на навколоземну орбіту. Коли збільшили кількість і потужність двигунів Raptor на першому ступені, розрахункова вантажність зросла до 200-250 тонн. Плюс зараз триває робота над новими поколіннями Raptor з тягою 270-320 тонн, які можуть дати мінімум два варіанти подальшого розвитку проєкту SpaceX Starship. Перший – довести потужність і вантажність ракети-носія до позахмарних значень. Сумарна тяга двигунів на першому ступені може перевищити 10 тисяч тонн. Другий – все ж скоротити кількість двигунів на першому ступені. 23 і 28 нових Raptor 3 чи там Raptor X замість нинішнього букету з 33 екземплярів Raptor 2. Які ж завдання повинен виконувати Starship з такою вантажністю? Причому виконувати регулярно, інакше залишиться дорогим і унікальним проєктом на кшталт SLS, який роками стоїть на приколі в очікуванні нової ексклюзивної місії. Поки основний варіант – серійні запуски супутників Starlink, тим більш зараз на свою чергу чекають апарати Starlink нового покоління V2.0 масою до 2000 кг проти 250, 300 та 800 кг у попередніх версіях. Тобто Starship зможе виводити на орбіту щонайменше півсотні важких V2.0, звісно, за умови, що ракета-носій швидко отримає робочий статус. Але якщо вивести за дужки Starlink, то де ще можна використовувати Starship? Поки є лише одна стороння програма, де заплановане таке використання – місячна програма Артеміс, точніше місії Артеміс 3-4 з висадкою астронавтів на місяць, де Starship працюватиме спільно з SLS. У рамках Артеміс 3-4 повинні паралельно використати дві різні системи – SLS з кораблем Orion MPCV і Starship з посадковим модулем Human Landing System HLS. Планується, що спочатку за допомогою Starship виводиться на навколоземну орбіту блок заправки для HLS, потім здійснюється його дозаправлення, кілька рейсів Starship-танкерів.
Місія Артеміс 3 поки що запланована на грудень 2025 року, але через гальмування всіх стадій місячної програми терміни Артеміс 3-4 можуть легко з'їхати на 26-28 роки. Плюс залишається відкритим питання, на якій стадії зараз перебуває проєкт посадкового модуля Starship Human Landing System від SpaceX. Які ж саме замовлення у найближчі роки зможуть забезпечити регулярні пуски Starship з хоча б половинним навантаженням, тобто в межах 75 сотні тонн. Майже все, що нижче цієї позначки, можна вивести на орбіту за допомогою Falcon 9 або Falcon Heavy. Розглянемо основні варіанти замовлень на космічні пуски і оцінимо можливість їх реалізації за допомогою Starship найближчим часом. Комерційні замовлення. Клієнтами зазвичай є телекомунікаційні компанії, а також різноманітні приватні компанії та наукові організації. До цієї категорії замовлень відносять також райдшерінг, коли однією ракетою запускають кілька десятків супутників від різних замовників, або окремою партією, як у SpaceX з Transporter Missions, або як доважок до кількох більших космічних апаратів. Більшість важких супутників на кшталт телекомунікаційних зазвичай не запускають цілими партіями, тобто Starship стане в нагоді лише в тому випадку, якщо раптом з'явиться апарат вагою 20-30 тонн для виведення на орбіту на кшталт геостаціонарної. Але малоймовірно, що подібні супутники з'являться протягом найближчих 5 чи 10 років. Тим більше такі апарати переважно створюють з використанням уніфікованих космічних платформ, вони ж Satellite Bus або Spacecraft Bus. Це універсальні шасі з усім штатним спорядженням, від систем енергопостачання до систем керування і орієнтації, на яких здійснюють монтаж потрібної апаратури відповідно до побажань замовника. Створенням подібних Satellite Bus займаються не надто багато компаній, головним чином такі як Airbus Defence and Space, Thales Alenia Space, Boeing Defense Space and Security, Lockheed Martin Space, Maxar Technologies, Mitsubishi Electric Corporation і ще декілька. Найбільші супутники на таких платформах на кшталт SpaceBus 4000, Alpha Bus або SSL 1300 чи Boeing 702 можуть мати масу до 6-8 тонн, і подібні шасі розробляють з врахуванням характеристик чинних ракет-носіїв, включаючи розміри їхніх обтічників. Трохи цікавих цифр по обтічниках ви зараз бачите на екрані. Тобто для всіх сучасних великих супутників Starship з його величезним вантажним відсіком, внутрішній діаметр 8 метрів, довжина 22 метри, є надлишковим як за габаритами, так і за потужністю. Розробка нових Satellite Bus, тобто супутникових платформ, тривалий процес, бо принцип простого масштабування, коли ми просто збільшуємо всі розміри у 1,5 рази та масу у 3-4, тут не працює. Під нові габарити потрібно міняти концепцію космічної платформи з подальшим розширенням її можливостей, з урахуванням сучасних досягнень при створенні більш компактних і багатофункціональних систем.
Це потребуватиме багатьох років проєктування, досліджень та випробувань. До речі, про перспективи розвитку навколоземної орбітальної економіки я розповідав в окремому відео про те, чому SpaceX у принципі є останньою компанією у своєму роді. Раджу подивитися його після цього ролика. Посилання буде в правому верхньому куті і в описі. Насправді, варіант райдшерингу виглядає для Starship малоймовірним. Дійсно, великі супутники від різних замовників не часто запускають однією ракетою-носієм. Зазвичай це кілька середніх і малих апаратів плюс кілька десятків кубсат з універсальними модулями в форматі 10 на 10 на 10 см або взагалі Pocket Cube, модулі 5 на 5 на 5 см. Як свідчить практика Transporter Mission від SpaceX, корисне навантаження при одному запуску становить до сотні невеликих апаратів загальною вагою 5-8 тонн. До цього входить також вага космічних диспенсерів і буксирів, які потім розводять супутники по орбітах. У нинішніх реаліях поки набагато вигідніше використовувати Falcon 9 для 4-5 запусків на рік у рамках Transporter Mission, причому з досить зручним та гнучким графіком для замовників. Урядові замовлення. Сюди входять запуски апаратів систем навігації, спостереження за землею, закритих ліній зв'язку, різноманітні секретні військові супутники і навіть космічні кораблі на кшталт Boeing X-37. Про нього, до речі, на каналі теж було відео. Посилання самі знаєте, де шукати. Тут та ж проблема, що й з багатьма комерційними замовленнями. Майже всі супутники є ексклюзивними та вузькоспеціалізованими виробами, які не виводять на орбіту цілими партіями. Тобто для виконання завдань цілком вистачає можливостей нинішніх Falcon 9, Atlas 5 і майбутнього Vulcan Centaur. Хоча є один перспективний напрям – проєкт Space Development Agency, підрозділу United States Space Force, який отримав назву Proliferated Warfighter Space Architecture. Ціла мережа військових супутників різного призначення – спостереження, сповіщення, зв'язок, навігація, протиракетна оборона, яку збирають у глобальну багаторівневу систему. При цьому частина супутників буде створена на платформі Starlink в рамках програми Starshield. Кілька таких експериментальних апаратів було запущено у 22-23 роках у рамках місії Transport and Tracking Layer Tranche Zero. Очікується, що на стадіях Tranche 1, перші запуски у вересні 24-го року, і Tranche 2 з 26-го року на орбіти виведуть понад 700 космічних апаратів різних типів. Але тут теж важко знайти якісь перспективи для Starship. Враховуючи поетапне розширення цієї мережі, основне навантаження все одно припадатиме на Falcon 9. Крім того, в USSF докладуть максимум зусиль, щоб не залежати повністю від SpaceX, і частину запусків постараються перекинути на Вулкан Центавр.
Ми ж в Альфа Центавра нічого нікуди не перекидаємо і залежимо лише від вас, наших шановних спонсорів та патронів з трьох платформ – Patreon, BuyMeACoffee та YouTube. Трохи більше про це в кінці відео, а зараз я просто нагадаю, що окрім донатів, чудовим методом підтримати канал є просто вподобайка та підписка. Не бійтеся бити у дзвоник, ми публікуємо щось не більше 3 разів на тиждень, тож краще навпаки отримувати сповіщення про новий контент. Ну а тепер повертаємось до наших старшипів. Логістика МКС, пілотовані польоти, орбітальні станції. Це доставлення і повернення астронавтів і вантажів на МКС, приватні програми пілотованих польотів Axiom Mission Inspiration 4, Polaris Program. І до цього переліку можна додати проєкти приватних орбітальних станцій, якими зараз займається кілька компаній. Всі потреби МКС повністю забезпечують нинішні ракети-носії Falcon 9 і Soyuz та кораблі, пілотовані Crew Dragon Soyuz і транспортні Cargo Dragon Cygnus та Progress. Плюс у Японії працюють над двома новинками – ракетою-носієм H3 Launch Vehicle і транспортним кораблем HTV-X. Створення транспортного або пілотованого корабля для МКС на базі Starship не виглядає доцільним, тим більш навіть напівпорожній другий ступінь Starship буде мати таку ж масу, скільки вся МКС, тобто десь 400-500 тонн. Як здійснювати безпечне стикування за такого співвідношення мас? Приватні орбітальні станції? Наскільки відомо, реальних проєктів станцій масштабу Skylab з масою модуля 50-100 тонн зараз немає. Майже все зводиться переважно до ескізних робіт, як з проєктом станції Skywalker компанії Bigelow Aerospace. А якщо ж говорити про проєкти на кшталт AX-H1, першого модуля майбутньої станції Axiom Station або Haven 1 компанії Vast Space, то вони засновані на добре відомих по МКС технічних рішеннях. Це помітно навіть за їхніми габаритами. Діаметр десь 4 метри, довжина 10, а маса 15-20 тонн. Для них поки вистачить можливостей Falcon 9 або Vulcan Centaur. Є ще проєкт орбітальної станції Lunar Gateway, але вона спроєктована під характеристики Falcon Heavy. На ньому повинні запустити перший модуль Power and Propulsion Element і Habitation and Logistics Outpost, і SLS, на якій виведуть решту модулів станції. Логістику будуть забезпечувати SLS та Falcon Heavy з транспортним кораблем Dragon XL. Місця для Starship тут теж поки не вбачається. Дуже мало ймовірно, що зараз раптом стануть переробляти всю концепцію Lunar Gateway під гіпотетичні можливості цієї ракети. Науково-дослідні програми – це запуски для досліджень Землі, сонячної системи, далекого космосу, космічні апарати та телескопи, посадкові модулі, зонди, планетоходи і таке інше. Проблема залишається незмінною – відсутнє відповідне корисне навантаження для Starship. Подібні космічні апарати та системи часом створюються та тестуються навіть десятиріччями. Згадаємо, скільки часу пішло на проєкт James Webb Space Telescope.
Слід визнати, мало ймовірно, що протягом найближчих 5 чи навіть 10 років з'явиться якийсь принципово новий глобальний науково-дослідний проєкт, для якого потрібен буде Starship. Є ще ідея пілотованого польоту на Марс, про що мріє Ілон Маск, та до його реалізації насправді дуже далеко. І в рамках подібної програми частка Starship складатиме максимум 5%. На підході набагато складніші завдання – створення міжпланетного космічного корабля, нових систем енергопостачання та життєзабезпечення, нових версій двигунів, які дозволили б скоротити час подорожі на Марс. І то лише мізерна частина ключових питань, на вирішення яких піде від 15 до 20 років навіть за найбільш оптимістичними прогнозами. Тож попередні висновки поки не надто тішать. Щонайменше у найближчі 5 років у Starship навряд з'являться регулярні реальні завдання, крім Starlink та місії Artemis 3-4. Згадаймо історію Falcon Heavy, перший запуск у лютому 2018 року, два замовлення у 2019 від Arabsat і Міноборони США, а потім тривала трирічна пауза, після якої дійсно регулярні пуски розпочалися лише в листопаді 2022 року. Тобто замовникам потрібно було майже 5 років, щоб почати використовувати можливості Falcon Heavy. Це при тому, що фактично змінилася лише максимальна маса корисного навантаження, адже габаритні обмеження залишилися майже тими ж самими, бо розміри стандартного обтічника на Falcon Heavy не змінилися у порівнянні з Falcon 9. Скоріш за все, у найближчі роки перебіг подій відбуватиметься за наступним сценарієм. Кілька пусків без корисного навантаження зі спробами повернення обох ступенів на Землю, пуски за програмою Starlink, на весь ризик належить SpaceX, а не її клієнтам, можливо, тестові пуски під час підготовки до місій Artemis 3-4 і робочі пуски в рамках Artemis 3-4, заправники і посадковий модуль HLS. І тільки після того можуть нарешті підтягнутися перші замовники, які вже почнуть враховувати можливості SpaceX Starship. Плюс зберігається певна ймовірність, що до SpaceX звернеться компанія Amazon, чий проєкт системи Project Kuiper все ще не може зрушити з мертвої точки. А потрібно в найближчі 3 роки вивести на орбіту мінімум 1500 супутників Project Kuiper. Під час спроб здійснити попередню оцінку найближчих перспектив Starship не раз виникало питання, чи варто було компанії Маска негайно хапатися за проєкт такої надважкої ракети-носія, перестрибнувши через одну чи навіть дві перспективні проміжні сходинки між Falcon Heavy та Starship. З часом це стане ясно. Правда, виглядає так, що відповіді на це питання доведеться чекати досить довго.
Я пропоную вам чекати на неї разом із нами тут, на каналі Альфа Центавра. Ще раз нагадую, що автор сценарію Павло Скобленко. Пишіть у коментарях, якщо вам цікаві подібні огляди ринку і прогнози. У нас ще багато ідей для таких роликів. Завершення відео не можна залишити без подяки тим неймовірним людям, завдяки яким воно стало можливим. Спонсори з YouTube, BuyMeACoffee та Patreon. Ваша підтримка і є тим ґрунтом, підґрунтям під ґрунт, фундаментом, на якому стоїть наш канал. Саме ви даєте нам змогу залишатися незалежними, досліджувати нові горизонти та ділитися неймовірними відкриттями з усім світом. Ваші внески йдуть на створення таких сценаріїв, як цей, даючи нам змогу поглиблено досліджувати кожну тему і дарувати вам найактуальнішу та найцікавішу інформацію. Команда Альфа Центавра зростає, і ми прагнемо донести наш контент до ще більшої аудиторії, розкриваючи чарівний світ космосу для кожного. Однак на це нам потрібні ресурси, зокрема матеріальні. Тож, якщо ви відчуваєте бажання та маєте змогу підтримати нас у цій захопливій подорожі, зараз ідеальний час. Велике спасибі за вашу участь і віру в наш проєкт. Ви можете знайти всі способи підтримки, зокрема одноразовий платіж у закріпленому під відео коментарі. Ну і, будь ласка, не забувайте головного. Ми не можемо наблизити зорі до вас, та ми можемо зробити вас ближчими до зірок.